А як ви оцінюєте роботу Черкаської міської влади від 1 до 10?
Я за ними не сильно слідкую, якщо чесно. Ну, частенько в городі, а так як про політику я взагалі не розумію.
А як ви оцінюєте роботу обласної адміністрації?
Ну, я ж кажу, я не слідкую за ними, я не можу вам нічого сказати. Чисто по благоустрою міста, то в нас гарно, чистенько, а про остальне не скажу вам нічого.
Хай буде 9.
10.
А обласної адміністрації?
Не знаю, не бачу змінень. Все, як і було, так і є. На мою думку.
А мені важко відповісти на це запитання.
Від 1 до 10.
6-7, мабуть. <laughs>
А обласної адміністрації?
Ну, це на рівні області, то це взагалі важко відповісти загалом, то працюють, не знаю, справляються, мабуть, так само 6-7, тому що 10 – це, ну, високий рівень, все охватить, мабуть, неможливо.
Так. А як ви оцінюєте роботу Черкаської міської влади?
7. Ну, скажімо так, в більшості ситуацій, я маю в виду по місту, ну, все гаразд, скажімо так. Ну, 5 ні, трошки більше, ну, я ж кажу, десь 7. Ну, я думаю, є над чим працювати. Я чесно скажу, не знаю над чим, але, в принципі, певні моменти є.
І як ви оцінюєте роботу обласної адміністрації?
Обласної, чесно сказати, ніяк не оцінюю, не знаю, як вони працюють. Я думаю, в принципі, те, що відбувається взагалі в області, ну, 4. Ось. Треба краще працювати. Міська влада краще працює, чесно. Ну, це, може, моя суб'єктивна думка, але ось, ну, скажімо так, обласним депутатам треба задуматися трошки над роботою своєю. Так що. Ось. Ну, приятель живе в області, так що, в принципі, і я ось недавно їздив, я думаю, ну, там питання і до доріг, там питання і до безпеки, і, ну, є багато питань, більше, мабуть, ніж в місті.
Не знаю, нічого не можу сказати. Таким не цікавлюся.
А як ви оцінюєте роботу Черкаської міської влади від 1 до 10?
8. Ну, я думаю, що, по крайній мірі, за останній час якби город хорошо розстроївся, облаштувався, і парки, зони відпочинку зрівнять попередні роки, там даже років 10, то зараз дуже місто чудово стало. Мені подобається.
А як ви оцінюєте роботу обласної адміністрації? Також від 1 до 10.
Я думаю, теж десь 7-8.
А тут чому таке?
Навірно, теж з тої думки, що і попередня сказала.
4.
Чому?
Ну, мне не нравится то, что происходит в моем городе.
Ага. А що саме, якщо можете сказати?
Ну, во-первых, у нас ужасно работает транспорт. Собственно говоря, городская власть совсем не обращает внимания на то, как работает новая якость, от которой вообще никогда невозможно добиться результатов. Мне, например, не сильно нравится то, что у нас хватает грязи в городе. Это основные такие.
А як ви оцінюєте роботу обласної адміністрації? Знову ж таки, від 1 до 10.
Вообще на 2. Потому что то, что я увидела, извините, на концерте, когда был посвящен добровольческим батальонам и теробороне, и, собственно говоря, я считаю, что мало ценят тех людей, которые действительно вложились. И я не понимаю, за какие такие перспективы должны оценивать работу облрады, когда так мало ценят людей, которые положили свою жизнь или здоровье за нас, которые здесь живут.